Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Е, така тема цікава. Е, знаєте, багато людей пишуть, що поросятка їдять трошечки, а потім починають бігати, е, кричати, пищати, щось трішки незадоволеними. Ну, де ти лізеш? Іди до мамки. Незадоволені, і люди думають, що вони голодні. Е, ну і вважають, починають свиню чимось там лікувати, щось їй давати, бо здається, що поросята не наїдаються. Ну, я, по-перше, хочу сказати, що поросята ніколи не наїдаються, вони постійні ненажери. Основна проблема в господарствах – це, це непомірний апетит поросят, ненажерливість. І це створює іноді навіть проблеми. Але мова не про це. Мова про те, що як відбувається молоковіддача у свинки. Ну, свинка, коли годує, вона так хрокає потрошечки. Зараз ви не почуєте, бо тут у нас ідуть там процедури, ми даємо поросяткам ліки. Ось, як відбувається годування поросят? Свинка лягає, починає хрокати, зазиває їх до себе. Вона відчуває, що молочні пакети залози повні молоком, і вона їх зазиває до себе, вони біжуть до неї і їдять. А потім е, починається саме годування. Саме годування, воно відбувається до ста секунд, тобто хвилина. І при, якщо у вас супер-супер свинка з супер молоковіддачею, то півтора хвилини. Ну, тобто до ста секунд. А далі вони роблять те, що заплановано природою. Вони, от бачите, що вони зараз роблять? Вони ж не їдять. Вони розминають їй молочні пакети, вим'я розминають. Для чого це потрібно? Бачите, якось так природа все це сформувала, якось так Бог запланував це все, що щоб не було маститу, щоб не було застою у молочних залозах, вони їх розминають. Якщо вони не будуть розминати, залози почнуть, ну, твердіти, і може бути або мастит, або молоко може перегоріти. Чому дуже важливо розуміти, коли другий, третій, четвертий опороси в свиней і великі соски, то маленькі поросята, бувають такі випадки, що маленькі поросята перших декілька днів не можуть, ну, добре харчуватися. Тому маленьких поросят треба підставляти аж отуди, туди дозаду, там, де, або шукати, де, може, спереду, де соски трохи поменше.
І вони тоді зможуть пити. І вони п'ють молоко. Перших два-три дня вони тільки п'ють це молоко, це йде молозиво, воно, якщо все добре зі свинкою, воно не перегорить, якщо вони не будуть розминати. А потім з третього дня вони починають розминати це вим'я. От як зараз носиками розминають, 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 ще якісь там капельки собі видавлюють. Але це вони роблять дуже хорошу річ на наступний раз, щоб наступний раз молоко поступало по промасажированим молочним пакетам, щоб залоза була здорова молочна залоза. І таким чином і свинці добре. От бачите, вона аж очі зажмурила. <laughs> Не від того, що їй тяжко, а від того, що, в принципі, їй це приємний цей масаж. Буває, якщо дуже багато молока і маленькі поросята не можуть масажувати вим'я, то треба вам сідати біля неї і масажувати це вим'я, можливо, мазати мазю. Ось, але обов'язково потрібно, чому, наприклад, якщо дуже тверді молочні пакети і е, поросята не можуть їх масажувати, то потрібно давати перших дві, а то і три доби по, там, по два, по три мілілітра окситоцину, е, бажано на вечір, зранку і вечором. Для того, щоб молоковіддача була, для того, щоб залози не затвердівали і, ну, є така загроза маститу. Це така, ну, нездорова штука, потім треба лікувати, температура, може і молоко пропасти, потім поросятці годувати соски. Це такі, я вам хочу сказати, це така історія не дуже приємна. А так поросятка, бачите, розминають. Ну, понятно, цим поросяткам практично місяць, і вони не то, що розминають, вони можуть її перевернути, <laughs> якщо дуже постараються. Ось. Ну, але так, бачите, так відбувається годування. Тому, друзі, якщо поросятка поїли чуть-чуть і починають щось бігати навколо свинки, це нормально. Молоковіддача йде до ста секунд, запам'ятайте. Не більше, не більше. Далі це все, це все інстинкти. Це вони там щось собі вже якісь капельки видавлюють, це вже не годування. Далі це, оцей процес називається масажуванням вимені. Дуже гарний цей процес. Ну, а якщо у вас дуже, вашої свинки дуже тверді соски і вони ще не розминають, це на перших порах, перших три, можливо, навіть і п'ять днів, то е, тоді використовується і окситоцин або інші доцитол, по-моєму, е, препарати. Ну, зараз я не буду точно вам говорити, треба подивитися в журнал, що ми давали. Ну, отак, друзі, е, ось і відповідь, скільки годує свиня часу і для чого ж вони оце все ж таки носиками отак от роблять гарненько. Бачите, як вони чудово, чудово це розминають.
Прекрасно. І свинка здорова, і поросята <laughs> роблять фізичну зарядку, і все в них добре. А потім вони будуть бігати, мінятись. До речі, це дійсно правда, що в кожного порося є своя, свій сосок, своя цицька, так сказати. І вони определяються зі своєю цицькою після трьох днів. Тобто до трьох днів вони ще можуть змінювати собі місце, а потім після третього дня в них вже в кожного свій сосок, і вони вже оприділились, хто звідки буде пити молоко. І, звичайно, ми знаємо, що самі сильні це тута, це на початках, ближче до голови, сама сильна молоковіддача йде. І туди далі. Але це ж не говорить, що там далі вона не дуже. Просто спереді вона чуть-чуть довше, можливо, на секунд десять-двадцять довше йде молоковіддача. Ось, ось така от е, цікава тема. Е, цікава вона, напевно, буде тільки для початківців. Ті, хто вже трішечки займається свинками, то для них це, ну, це не є таємниця. І до цього ти доходиш не тільки, якщо ти там читаєш літературу чи дивишся якісь семінари, а і сам доходиш, бачиш, спостерігаєш за ними. От можете після півтора хвилини чи хвилини годування потім взяти до соска і надавити на нього, і там не буде практично молока, може якась малесенька-малесенька капля. На цьому все. Така ось тема цього відео. Бажаю здоров'я вам і вашим поросятам, щоб у ваших свинок не було маститу, щоб поросятки мали здоров'я розминати вим'я, пити молочко і бути здоровим, розвиватись на радість господарям. Все з Богом, Україна переможе, Україна понад усе. Підписка, коментарі, вподобання. До побачення.